Гіпотезами. Кількість жертв достеменно невідома. Характер події – нехтування втратами. Докази – документи. Десятки років радянська влада приховувала факт утечі військового командування Севастополя. Тоді майже 100 тисяч людей просто покинули на призволяще. 24 червня 42-го року. Облога Севастополя триває 8 місяців. За 25 днів останнього штурму Севастополя були розгромлені 6 німецьких піхотних дивізій, одна танкова, 3 румунські дивізії, ще кілька полків. За цей період гітлерівці втратили убитими не менше ніж 60 тисяч осіб, стільки ж, скільки під час захоплення Франції. У повітряних боях над містом збили понад 300 німецьких літаків. Тим не менш, Гітлер віддає командувачу 11-ї армії Манштейну категоричний наказ. Фортецю Севастополь необхідно здолати.
24 июня начался действительно и удар сильный. С другой стороны, по войскам было роздано, по нашим войскам, по советским, было роздано приветственное письмо Сталина: героические бойцы Севастополя, вы герои, вы молодцы, вся страна на вас смотрит.
Севастопольський оборонний район на початку Другої світової був одним із найбільш укріплених місць у світі. Його споруди включали десятки гарматних позицій, а також мінні поля. До складу системи оборони входили дві артилерійські батареї. Вони являли собою величезний комплекс неприступних споруд із залізобетону. Для всіх цих будівель було використано утричі більше бетону, ніж для всієї Дніпрогес. Однак наприкінці липня бійцям забракло сил.
И началась агония. Агония началась потому, что командование Севастопольского оборонительного района поняло, что этим приказом или этой директивой Сталин дал понять командованию и флота, и командованию Приморской армии, что сил новых для Севастопольского оборонительного района больше не будет.
Через 2 дні після наказу Гітлера нацистські війська оволоділи всією зовнішньою лінією оборони. Саме тоді командувач Севастопольського оборонного району віце-адмірал Октябрський починає підготовку власної втечі. Вранці 30 червня він відправив у Ставку таку телеграму. Кузнецову, Буденному, Исакову. Боевые действия приняли характер уличных боев. Оставшиеся войска сильно устали, дрогнули, хотя большинство продолжает геройски драться. Исходя из данной конкретной обстановки, прошу вас разрешить мне в ночь с 30 июня на 1 июля вывести самолетами 200-250 человек ответственных работников, командиров на Кавказ, а также, если удастся, самому покинуть Севастополь.
У цей час Севастополь обороняло майже 100 тисяч осіб. При цьому керівник оборони у повідомленні ставці занизив реальну цифру в 10 разів.
Когда, например, на Херсонесском полуострове к третьему, ко второму числу оставалось порядка где-то около 30-40 тысяч бойцов, командующий заведомо сообщал в ставку Северную, в ставку Кавказского фронта о том, что 2500 бойцов у него осталось в живых, а все остальные, значит, он уже их списал. Ведь ставка была поставлена в положение «выбирай». Или же пусть погибают эти 2500, но зато спасется командование все, руководство флотом, руководство армией.
Тим часом ані кораблі, ані літаки для евакуації солдатів не прибували. Від безвиході багато хто зневірювався. Останнім рубежем оборони була 35-та берегова батарея. 1 липня близько 18-ї години німці вкотре пішли в атаку. У бійців 35-ї батареї закінчувалися снаряди. Підвести їх не могли уже навіть теоретично, адже весь боєзапас був знищений під час вибуху в інкерманських штольнях. Командир батареї майор Лещенко вирішив стріляти останнім, що лишилося, навчальними болванками. Після цього він був контужений. За кілька годин отямився і, щоб не допустити захоплення гармат батареї, віддав наказ підірвати її, хоча у приміщеннях усе ще перебували люди.
Когда Бабованец и Мельник получили приказание от Лещенко готовить батарею к подрыву, они прошли по всем участкам и говорили: выходим с батареи, батарея будет подготавливаться к подрыву, но люди находились в таком состоянии, что им это казалось самое безопасное место. Они просто не хотели выходить из патерны, не хотели выходить из массива, не хотели выходить из помещений. Они не хотели выходить там, где идет бойня.
Перша вежа була підірвана близько півночі, друга – менш ніж за годину. Під уламками 35-ї батареї загинуло близько 1500 людей, у тім числі керівники інженерного управління Чорноморського флоту, себто ті, хто колись зводив оборонні споруди навколо Севастополя і захищав їх. За кілька годин до цього, ніч проти 1 липня, на Херсонеському аеродромі здійснили посадку літаки «Дуглас», призначені для евакуації керівництва оборонного району. Бійці, які утримували оборону аеродрому, до останнього вірили, що літаки мають забрати поранених, але зрозуміли, це не так.
Близько третьої години ночі, коли вони почали загружатися в літаки, а погрузку в літаки очікували поранені на місці Херсонес, почався масовий стихійний мітинг, і Неорганізована стрільба. Охорона Октябрьського змушена була в'язатись в вогневий бій з тими бійцями, які підняли бучу на місці Херсонес, і під прикриттям своєї охорони Октябрьський загрузився в літаки.
Єдиний із командування, хто останньої миті добровільно відмовився від втечі, воєнком Михайлов.
Он вышел и громко крикнул: «Я полковник Михайлов. Кто меня знает?» Ну, бойцы остановились. «Я полковник Михайлов. Я остаюсь для организации эвакуации. Этот самолет надо, видите, чтобы он улетел для организации приема эвакуированных в Новороссийске». Вот. И только тогда толпа расступилась. Но не все. Самолет начал набирать обороты, он поехал, и вслед ему полетели автоматные очереди.
Це рішення коштувало Михайлову життя. Незабаром він очолив оборону аеродрому і загинув у бою. Після евакуації Октябрського тікає і його заступник Петров. Щойно споночило, Петров через підземний хід разом зі своїм штабом вийшов на пристань. Буксир доправив його на підводний човен. Замість себе Петров залишив командувати військами генерала Новікова. Проте ввечері 1 червня Новіков теж утік на катері. Втім, уже на світанку його помітили італійські торпедні катери. Новіков потрапив у полон. Бої у Севастополі тривали ще 2 тижні.